13 квітня з 18 години вечора до опівночі російсько-терористичні війська так званих ДНР і ЛНР продовжували збройні провокації, вели обстріли позицій наших військ. Бандформування на лінії розмежування 26 разів порушили режим тиші, здебільшого із застосуванням мінометів, у тому числі у 8 випадках калібру 120 мм. Найбільш напруженою була ситуація на Донеччині, де ворог вів інтенсивний вогонь в бік наших позицій із мінометів, танків, зенітної установки, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї в районі населених пунктів Піски, Авдіївка, Опитне, а також шахти Дутовка. О 19:20 до 21:10 ворог обстріляв із артилерії калібру 122 мм наші позиції поблизу Авдіївки і Пісків. Крім того, в районі Авдіївки з 22 до 23 години під час гранатометних обстрілів застосовувалися запалювальні боєприпаси. В районі Маріуполя вечір понеділка пройшов без обстрілів. В той же час на Луганщині противник двічі обстрілював наш опорний пункт зі стрілецької зброї неподалік Старого Айдара, а в районі урочища Суходол застосовував по наших позиціях міномети калібру 120 мм. У зазначений період ворог достатньо активно ввів повітряну розвідку. На Луганщині, поблизу Маріуполя, нашими військовими було зафіксовано 8 прольотів безпілотників противника. Один із них над населеним пунктом Тепле поблизу станиці Луганської було збито засобами протиповітряної оборони Збройних сил України.